Ну ось чого finesse. Просто я не встиг за їбаного Маркініса ніхуя зробити. Жорстко. Та їбаний кан, блядь. Ну я й хуйово пробив, блядь. Nice. Нехуй виходить, блядь. Сука. Ну ты прикинь, блядь! Фух, блядь! Ну заслуженно нахуй! Блядь, ну що це таке нахуй, блядь? Ну що це таке? Ну що це, блядь? Блядь, ну ебать нахуй, пацани! От, ну як він відскакує, він уже готовий вийти, я вам кажу, блядь. Сосать! Сосать! Перші 11! Я казав, що він поплив! Я казав, морально, морально тип поплив! Ще й таку хуйню забили! Кіберспорт повертається! А я тобі казав, що може бути 11. А я не вірив, да. А бачиш, а 11 все-таки є, да є же ж воно є. Ну ось, а я думав, може, десяточку навіть не зробим. А ми зробили, блядь, 11! Хорош! Ну ви поняли. Хорош! Хорош, нахуй.